Вона нуднувата, і я ледве її дочитав, умовляючи себе, що у разі чого доб'ємо сотню сторінок та й по всьому. Спершу складалося враження, що це поліцейський детектив, і це насторожило, бо мав бути фантастичний трилер. Овер дофіга епіграфів та 500 з копійками сторінок тексту. У кожному з нас сидить демон, і лише наївні щасливці можуть моралізувати про прірву, що розділяє їх з убивцями. Ілля Лоскучерявий. Експеримент із каменем. Луку, екс-правоохоронця, ув'язненого за ненавмисне вбивство, випускають із зони. Проте ясно, що не за гарні очі чи шоколадку, ні. Натомість він має 2 роки виконувати брудну роботу – очищати світ від поганців. Для кожної з таких операцій Луку готуватимуть та переміщатимуть у минуле, де він і позбуватиметься непотребу до моменту першого злодіяння, запобігаючи таким чином цілій серії убивств. Перша зупинка – Курська область. І ви не повірите, коли я читав це місце в книжці. А ще є підстаркуватий професор Іван Артурович. На початку роману його дружина після перелюбу повертається додому нічним парком та гине від рук маньяка. І це стає вирішальним важелем для створення машини часу. Подальші події все ближче і ближче поєднуватимуть сюжетні та часові лінії, прямуючи до несподіваного фіналу. Роман Іллі Лоскучерявого «Експеримент із каменем» вийшов у 2024-му, а почав писатися, якщо вірити синопсису, ще в 2011 році. У 2017-му вийшла так звана рання редакція, а саме перша книга трилогії «Демон усередині», яка у романі стала першою частиною. Я хоч і був уже буктюбером на той момент, але якось на книжку не натрапив, і тому вона на огляді зараз. Причому вся. Але починається все не з першої книги і не з першого розділу, а з передмови, у якій автор розповідає про свою роботу слідчим та процес написання експерименту. У кращих традиціях передмов вона нуднувата, і я ледве її дочитав, умовляючи себе, що у разі чого доб'ємо сотню сторінок та й по всьому. Тож минуло 7 сторінок, і почався, власне, сам роман. І почався він присвятою Менсонові, якому саме вказано на 501 сторінці у додатку наймення «Картотека». Або можна зробити хід конем і проштудіювати соцмережі автора. Перший розділ зайшов легше за передмову. Спершу складалося враження, що це поліцейський детектив, і це насторожило, бо мав бути фантастичний трилер.
Проте, що більше розділів я ковтав, то більше розумів, що ніхто мене не нажухав, все як обіцяли. Така собі суміш квантового стрибка, ефекту метелика, Тенета, Термінатора та цілої купи інших стрічок. Ну і книжок, звісно, але на думку нічого щось не спало. Напишіть, якщо знаєте. Тобто так, Ілля Лоскучерявий у романі грається із темою просторово-часового континууму. І не лише мандрівок у часі, але й рішучих змін. Вийшло, в принципі, непогано. Хоча здивувало, коли в перших розділах Йорік, він же поводир, запитує, чи знає Лука про Чикатила, Михасевича, Ткача, Онопрієнка, і на заперечну відповідь каже, що це одні із найвідоміших маньяків. І, як я зрозумів із контексту, вони їх уже стерли. Проте глядач про Чикатила та решту все ж знає. А як ні, в картотеці прочитайте. І в другій частині, це десь середина книжки, у записах Ярмольського Чикатило знову згадується, що теж дивує, бо Ярмольський в хатинці не присутній на момент стирання. Плюс усі згадані є в картотеці. Вони що, все-таки не стерті? У мене є два можливі пояснення, або, як каже Лука в тому діалозі, він не сильно тямить у маньяках, тобто їх таки не видаляли. Або ж ми читаємо книжку, яку писав згаданий Каменєв Іван Артурович, а він її писав до того. І читаємо ми її теж до того. Не певен, що ви щось зрозуміли, особливо якщо не читали, але переслухайте цей шматок, коли прочитаєте книжку. А ще можу припустити третє пояснення, що автор провтикав. Та це малоймовірно. Було цікаво, що розділи названі не розділ 1, розділ 2 і так далі, а перший прім, перший біс, перший тер, другий прім, другий біс, третій прім, третій біс і так далі. Ну, наприклад, як у доповненнях статей законодавчих актів. Проте підозрюється також і відсилання на іменування процесорів, які виготовляв завод Каменєва. Така собі аналогія Core Duo, Core там Quad. Сподобалося, що в момент, коли Йорік розповідає Луці про механізм роботи, і мій мозок задав логічне питання, а як це тоді Йорік про них знає, і хіба це не створить парадокс, бо якщо злочинця видаляють і його ніколи не було, то й Луку тоді ніколи не відправляли нікуди, і от нічого не мінялося. Як Йорік у наступних же рядках повідомляє, що є спеціальна зона, ізольована від часових змін, у якій і знаходиться команда під час операції. Вчасні пояснення у книжках я, в принципі, люблю. Ще прикольно розміщена нумерація сторінок. І демон із дотепними репліками. Закладинки чи пак ляссе, які зараз часто бувають у книжках у палітурках, тут нема. Але це взагалі не проблема, бо в мене тих закладинок до 100 біса. І це не всі.
Книжку я отримав на огляд від автора Іллі Лоскучерявого із зазначенням, що можна казати найщиріші враження і байдуже, що це буде втоптування в багнюку чи піднесення до небес. Так от, мені книжка загалом сподобалася, навіть попри овердофіга епіграфів та 500 з копійками сторінок тексту. Згадана картотека – це окремий плюс, не знаю, чи згодиться мені колись інформація звідти, але для загального розвитку най буде. Словом, витраченого часу вартує. Я, звичайно, звик, що автори здебільшого дебютують невеликими повістями чи збірками оповідань. Хоча, з іншого боку, згадаємо Кінга, Геллера, Кізі, Чеха, Кідрука. Тож ніхто не виключає, що експеримент чекає цікава доля. Випуск тим часом плавно прямує до логічного завершення. Матеріальна підтримка каналу можлива, наприклад, на цю баночку. Але також нагадую не забувати і збори на підтримку Збройних сил України. Це наразі найпріоритетніше. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. Хотів ідеальним я бути не склалось, та й не вартує гра свічок. Гадав, це не складно, та все наче жарти сприймають усі, а не всерйоз. Якщо повіриш ти мені, я б все, що маю, розповів, аби побачив зрештою світ, що довести так хочу тобі, що мені краще на самоті. Ай, коротше.